Всім доброго дня та найкращі вітання із нашого п'ятого LNZ Hub. Сьогодні ми знову знаходимося на полях Дубенської аграрної компанії, що в місто Дубно. Вже протягом цілого місяця наш LNZ Hub відкритий для відвідувачів. Протягом цілого місяця наші фахівці діляться своїм досвідом із аграріями даного регіону щодо технологій вирощування та догляду за кукурудзою. Сьогодні вас ознайомлю зі станом кукурудзи зернових гібридів від бренду UniverSeed. На нашому хабі в цьому році висіяно вісім гібридів зернової кукурудзи із ФАО від двохсот шістдесяти до ФАО чотириста двадцять. Норма висіву складала сімдесят п'ять тисяч схожих насінин на один гектар. Сівба здійснювалася четвертого травня. Сьогодні ми вже маємо шістнадцяте серпня. Від посіву і до сьогоднішнього дня випало двісті шістдесят міліметрів опадів. І сьогодні ми маємо можливість безпосередньо пройтися по кожному із гібридів та ознайомитися із станом на сьогоднішній день. Перший гібрид зернової кукурузи з нашої лінійки — це є гібрид Юні тридцять п'ять десять. От, це є середньоранній гібрид із зубовидним типом зерна та відмінною вологовіддачею. От, на сьогоднішній день ми маємо по одному продуктивному качані, які сформовані на рослині. Гібрид придатний як для вирощування за класичною технологією, так і для вирощування по нулю. Сьогодні висота прикріплення качана становить в межах сто тридцять — сто сорок сантиметрів. От ми бачимо такий качанчик, чотирнадцять-шістнадцять рядів даний гібрид сформував на сьогоднішній день. Кількість зерен в ряду сорок сорок два. От, чудовий гібрид. Ми його рекомендуємо висівати у посівах п'ятнадцять-двадцять відсотків для того, щоб розпочинати жнивувати осінню із даного гібриду. Юні тридцять три тринадцять, ФАО триста тридцять. Середньоранній гібрид.
З фіксованим типом качана, витримує загущення. Гібрид підходить для ранньої сівби, є досить холодостійким. Даний гібрид формує досить високі рослини, два вісімдесят, два сімдесят висотою. Ось давайте розглянемо, в якому стані знаходиться наш качанчик. Висота прикріплення качана становить десь в межах сто тридцять — сто сорок сантиметрів. Ось ще особливістю даного гібриду є те, що в нього е, фіксований тип качана. От, ми маємо досить такий гарний качанчик. тридцять чотири тридцять шість зерен. Ось тут в ряду е, шістнадцять вісімнадцять рядів на качані. Рекомендуємо даний гібрид для вирощування у цих ґрунтово-кліматичних умовах. Слідуючий гібрид Юні тридцять чотири чотирнадцять із ФАО триста шістдесят. Це є інтенсивний середньостиглий гібрид з високим потенціалом врожаю, висота якого складає в окремі роки до трьох метрів. Даний гібрид бажано висівати в оптимальні строки. Краще він себе показує на урожайних, високопродуктивних ґрунтах. От на сьогоднішній день от ми бачимо такий качан сформований, на якому шістнадцять вісімнадцять рядів, тридцять чотири тридцять вісім зерен в ряду. Висота прикріплення качана сто сорок сантиметрів. Слідуючою особливістю даного гібриду є висока стійкість до хвороб кукурудзи. О, даний гібрид має еректоїдний тип облиственності і витримує загущення. Слідуючий гібрид — це є новинка в нашому портфоліо. Гібрид Юні тридцять сім сімнадцять з ФАО триста сімдесят. Гібрид стабільний, середньостиглий, придатний до вирощування як за класичної технології, так і за ноутіл технології. Має потужну вторинну кореневу систему. Попередні дослідження і перевірки даного гібриду показали те, що він досить гарно себе показує навіть і при вирощуванні монокультури. Давайте глянемо на, на качан, який сформований на сьогоднішній день. Отже, висота прикріплення сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. От такий качанчик.
Для даного гібриду характерне також шістнадцять-вісімнадцять рядів і до сорока зерен у ряду. Екс пі бі нуль нуль три з ФАО чотириста двадцять. Це є середньопізний високопродуктивний гібрид кукурудзи із потенційною врожайністю до вісімнадцяти тонн з гектара. Даний гібрид придатний для вирощування як за класичною технологією, так і за ноу-тіл технологією. Придатний для вирощування у монокультурі. Ось, давайте глянемо висоту прикріплення качана. Висота прикріплення качана сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів. Ось, для даного гібрида е, характерно формування досить потужного качана із з кількістю вісімнадцять-двадцять рядів зерен та до сорока зерен в ряду. Ось так він виглядає на сьогоднішній день із ФАО чотириста двадцять. Для своєї реаліз-, реалізації своєї потенційної врожайності даний гібрид бажано вирощувати у зоні достатнього зволоження або, або ж на поливі. Приймаючи до уваги той факт, що кожен з гібридів по-різному відноситься до стресових ситуацій, і зважаючи на те, що в кожному господарстві існують кращі ґрунти, гірші ґрунти за врожайністю, ми рекомендуємо вирощувати зразу кілька гібридів кукурудзи. При цьому на кращих полях розміщувати більш інтенсивні гібриди, а на гірших полях гібриди кукурудзи, яким характерні пластичні якості. Адже саме від правильного вибору гібридів залежить врожайність і, відповідно, економіка вашого господарювання. Якщо наше відео вам стало у пригоді, тисніть вподобання та відмічайте дзвіночки для того, щоб не пропустити е, анонси наших послідуючих матеріалів. Якщо ви частий гість нашого YouTube каналу, тоді підписуйтесь та залишайтесь із нашою дружньою командою. До скорих зустрічей!